Ніякого бойового досвіду, він служив. Він пішов мобілізований, але він завжди по розмові казав, я би пішов би зразу, але діти. У нас якраз дитина родилася, 4 місяці їй було, от якраз 3 лютого вона родилася, 24-го повномасштабне вторгнення розпочалося. Він дуже переживав за меншу нашу доньку, і як це би мало бути, що як, ну, ясне діло, він тут дуже хвилювався, бо він завжди і там був, то він завжди дзвонив, писав, що там. І завжди в кінці розмови, перед тим, як сказати там пока, він завжди говорив, що бережи дітей. Вони попали в Харківську область. На той час в Харківській області він так само був, повні були обстріли, ну, неодноразово по телефоні. І навіть ми раз такий був момент, ми з ним говорили по телефоні, по відеозв'язку, і в них почалися прильоти. Це настільки просто страшно, що я навіть не можу це передати. Це коли дивишся, і хлопці, ну, вони просто реагують миттєво на це все. І вже от з Харківської вони переїхали вже туди на Донецьку, і от саме на моменти зникнення тримали оборону на Луганщині. Червона Попівка, і от в цей масштабний бій 1 липня позиція рахується безвісти зниклою. Тобто ніякого ні зв'язку, ні інформації, ні про кого ніде немає. Вже з 30 на 1 ми вже били тривогу, бо він мав вийти на зв'язок, бо він завжди говорив, що чекай, чекай, я позвоню. Будь-що, будь-яка секунда, він завжди знаходив, приходив з позиції, він же тоді набирав чи писав. Зачасто то він більше дзвонив, він зразу казав, що я є, якщо я відписувала йому, то він зразу набирав, що все добре, я зараз там вже буду лягати відпочивати. А це вже я вже зрозуміла, що вже щось не так. Ніхто, ми намагалися знайти якісь зв'язки на командування, на когось вийти, на телефонів не було.
І ось вже нам 3 числа сповістили, що він зниклий безвісти. Телефонів ніяких він ніколи не лишав, не давав. Я просила, що дай командування, дай, будь ласка, якогось побратимі, я знаю, ти ж спілкуєшся. Що потім, якщо випадку чого, а що має статися? Все буде добре, все буде добре, не переживай, на що вони тобі? На що я вернуся, все я наберу, все буде добре. Що побратимів у нас ніякого ні номера, ніколи в нас нічого не було. От ми вже по ходу вже почали через соцмережі шукати, вже я через дружин почала виходити на побратимів. Але, на жаль, так само ніхто інформації толком нам нічого не сказав. Просто сказали, що ще не вийшли з позиції. Чекайте, всі чекайте, але куди ж чекати? Якщо нема що чекати, треба бити тривогу, треба шукати вже. 6 чоловік вийшли на позицію, 6 чоловік зникли безвісти. З сусідньої позиції, коли відбувся бій, вони типу бачили, типу не бачили. Хлопці вийшли з сусідньої позиції, хто загинув, тіла забрали. Хто ранений, так само вони вже в тилу, вони вже на реабілітації. Але в загальній картині ніхто нічого не знає. Це не пояснити, бо в перші години я себе не контролювала. Старша зразу зрозуміла, що біда. Вона заспокоювала. Вона заспокоювала, каже, мама, не плач, каже, бо ти мене лякаєш, я сама боюся. І я розумію, що від цього ніде не дітися. Я не приховувала, що він зник. Меншій доньці просто тато далеко, тата дядьки не пускають додому, він приїде, але це теж важко. Старша важко, менша важко теж по-своєму, бо вона буває грається, встає і складає рученятка, і зразу: тату, будь ласка, вернись додому. О, тату, ми тебе чекаємо, ну, будь ласочка, приїдь. І це настільки важко, бо тримаєш все в собі, а ту дитині ти не поясниш. Але вона знає, що тато приїде, ми його всі чекаємо і ждемо, і віримо, що він обов'язково має повернутися. Це важко, бо це важко емоційно, і до цього часу це теж ну, вагомий, я так думаю, що це вагомий внесок в пошук, тому що ми не даємо людям забутися. Забути то, якою ціною їм дається ця свобода, як вони можуть вільно дихати. В той момент, коли ми навіть не на одну легеню дихаємо, бо ми пропускаємо ці серцебиття кожного разу, кожен обмін, кожен якусь звісточку чекаєш, так, нема обміну, чекаєш, що хтось обов'язково має з хлопців вийти і сказати, що да, бачив, да, живий, да, тримається. Бо перші дні це такий от ступор, це ні з ким, ні спілкування, ніяких соцмереж, нічого. Потім приходить розуміння, що треба не мовчати, треба щось робити.
Бувало по-різному. Бувало, коли він говорив, я кажу, що там все нормально, да, нормально. Коли в нього була контузія, він нічого не сказав. Болить голова, болить голова, а, і там був прильот, нічого такого. Потім, коли вже в нього, він по характеру такий, він все вносить в собі, потім вже коли в нього назбирується і вже в ньому не поміщається, він вже починає тоді говорити. Вже він тоді може виговоритися. У нас якраз буквально перед декілька днів тим, як він зник, у нас з ним була дуже така велика розмова, бо розпочалось іменно з цього, що хлопці зникли в травні місяці, і він дуже відверто почав говорити. Я кажу, чого ти мовчав, чому ти не говорив? Я думаю, що ти мене не зрозумієш, бо ти тут, я там, ти так само переживаєш, і я не хочу, щоб ти переживала. Я кажу, ну такого бути не може, кажу, я хочу, кажу, знати, хай навіть, може, я настільки не зрозумію, але я кажу, хочу тебе в будь-якому випадку тебе підтримати. Я хочу, кажу, знати, що відбувається, навіть якщо там саме страшне відбувається, я хочу це знати, бо я хочу тебе підтримати. Я хочу, щоб ти знав, що я завжди поруч, де би не були, як би далеко один від одного ми не знаходилися, наскільки би нам важко не було, я хочу, щоб ти відчував мою підтримку. І знав, що я в будь-якому випадку завжди підтримую і завжди буду на його стороні. Говорив по-різному, бо бувало по-різному. Бувало і тихіше, бувало, він на виїздах був, він був на евакуаціях. Він завжди виконував роботу, поставлену задачу. Він приходив з позиції, припустимо, верталися вони біля 12-ї ночі, на 6-ту годину, бо він в мене був водієм, на 6-ту годину вони могли поїхати на загрузку в Слов'янськ. Ця людина 3 дня на позиції, троє суток, втомлений, але він вставав і він їхав. Він не міг сказати, що ні, я відпочину, я втомився. Якщо командир сказав, він встає і їде. Він це робить. Такого не було, щоб він відмовлявся. Він старався на всі 100, навіть 200% викластися в своїй роботі, тому що він знав і знав відповідальність за це все. Донька в мене старша таким самим характером, як і він. Вона вносить все в собі, все в собі переносить, все в собі тримає. Витягнути це дуже важко. Це треба знайти підхід. Ти ніколи не знаєш, що в таких людей в голові, що вони собі думають. І я от деколи зараз дивлюся на доньку, вона настільки зовні схожа, ну просто два обличчя. Вона настільки в нього і характером схожа, і всіма цими поладками. Ну це такий татуньо, що я от дивлюся на неї і просто деколи навіть не то, що там на його фото глянути, я просто подивлюся на неї. Я згадую, і просто такий ком підходить. Але ми чекаємо.
В сигналі почали прочитуватись повідомлення. Ми вже потім поїхали до нас в поліцію, кіберполіцію, написали заяву на те, щоб прослідкувати. А буквально він перед тим вислав коробочку з телефона свого, де можна було считати емейл телефона і пароль. І ми тоді вже відправили на кіберполіцію, вони відслідкували. Ну, звичайно, там вища точка доступу, він сказав, що у нас телефон знаходиться типу в Москві. Бо зразу слідчий запитав, каже, а у вас чоловік не офіцер? Кажу, ні, він не офіцер, він старший солдат, він старший водій. Тобто ніяких офіцерських в нього не було обов'язків і чогось такого, щоб могло би зацікавити. Через декілька місяців відбувся телефонний дзвінок на мого тата номер телефону на Viber з чоловіка з Viber. Каже, просто тато каже, я не встиг підняти, а вже коли, каже, почав перезванювати, то вже ніхто трубки вже не відповідали. Але ми так само писали звернення на російській мові, що відпишіть, де власник телефону, що з ним сталося. Повідомлення не прочитались, але на них ніхто не відповідав. І ось отака, ну, зачіпка, що ми віримо, бо якби не передай Бог що, телефон би так само він, я не знаю, згорів би, поламав бися. А тут кожне повідомлення протягом дня ми всі писали, і нас всіх в чатах прочитувалися повідомлення. Тобто це навіть не то, що просто доставлено, вони прочитувалися, бо в сигналові дві галочки, і от тих завітних дві галочки вони світилися, що воно повідомлення прочитання. Там був полон, нам говорили на початку, що є відео, бачили на стрімі, що були полонені. То ми надіємося, що він один серед них. Бувають моменти, що просто здається, не витримуєш. Бувають моменти з самими гіршими думками, але ти всередині в себе це перевертаєш і відмотуєш назад, що ні, такого бути не може. Це не може бути з ним. Він живий, я це відчуваю. Навіть би, якби це дивно не звучало, напевно, його слова, які мені приснився з 30 червня на 1 липня, коли ми не знали, що там був бій, він мені приснився і буквально все в вогні, і він віддаляється, а ми з сестрою його шукаємо. Старша його сестра, вони, до речі, ну, як дві половинки. І він гукає до мене, що шукай мене. Шукай мене, і я оцим словам, хай навіть це буде ві сні, але це моя надія. Він сказав, шукай, значить я його маю знайти, я маю його відшукати. І я не представляю, як діти мають рости без тата. Він має повернутися, це йому наказ, хай повертається додому, бо інакше ніяк.